Зняв я колесо зі свого фета, розбортував його. Ось в такому стані. Не знаю, повідкручую я таким ключом чи не повідкручую, тому що десь попала вода, трошки поржавіло. Ось тормозний гальмівний ротор відкрутиться на мотор колесо, буду прикручувати. Я вже його і не робив, воно має вже люфт. Не перебирав, не змазував, тому що знав, що скоро буду заспицьовувати двигун. Якщо переднє колесо я переробив, перетягнув, перемазав, то заднє колесо я не робив, бо знав, що буду. Ось. Зараз потихеньку почну послабляти всі спиці, щоб не повело диск по пів оберта. Один круг від соска, по пів оберта, другий круг послаблю їх, а потім вже буду відпускати взагалі. Є в мене стенд такий, ось саморобний, <laughs> рама прикручена з вилкою, але <laughs> не влазить цей диск на цей стенд. Не знаю, як я його буду рівняти, щось придумаю. Тут я рівняю на цьому своєму імпровізованому стенді звичайні колеса. От, навіть це 26 рама, навіть 28 сюди стає. Але, значить, будемо рівняти його прямо на велосипеді. Спиці заберу завтра. Сьогодні тільки підготую. Спиці вже виїхали, їдуть. Сьогодні підготую, розспицюю. Ось, і потім розпицюю, покажу, що вийшло. І так, розспицювали ми обід. Ось такий китаєць звичайний. Тут навіть не прокрас є. Старався максимально обережно розспицювати, щоб не поцарапати, не красити його. Ось зняв з нього зірочки, зірочки в хорошому стані.
Будуть накручуватись на двигун. Також ротор відкручений з втулки. До речі, зірочки відкручувати потрібно буде купити ось такий ключ. Ну, він у мене вже покоцаний, вже дуже довго. Такий ключ коштує в районі 50 гривень. На базарі я його брав. Тут ось я вже його покоцав, бо деякі зірочки погано відкручувались. І просто його ось так і ключом відкручуємо. Спиці лишилися 249 мм, 246. Ось одна сторона довші, друга коротше спиці. Майже всі редукторні двигуни, які є широкі, спицюються різними спицями, щоб компенсувати оту відстань зірочок. Тобто мотор, обод відносно двигуна в стороні, ну, не рахуючи ось таких прямоприводних блинчиків, які спицюються посередині. Тобто тут компенсація втулки, втулкою оцею, тут зірочки. <clears throat> Якщо двигун взяти, то тут також, ну, є компенсація і на винос, і на тормозний гальмівний ротор, але цього виносу недостатньо. Якщо не крутити сюди зірочки, то плюс ще, то буде недостатньо. І обід відносно буде зміщений ближче до зірочок. Це буде ось так, буде він стояти зі зміщенням. Ось так відносно, щоб компенсувати цю відстань зірочок. Так майже спицюються всі мотори редукторні. Ну, по ходу спицювання все покажу. Все покажу. Далі завтра заберу спиці, будемо спицювати. Не витримав лихої долі, поки акумулятори всі ще заряджаються.
Регіоні на захід України, ті з колег, хто могли Це жінки, сім'ї, члени Навіть так само частина виїхала за кордон.
Ось. Заряджаються акумулятори, ці вже заряджені, ці ще зарядити, 8 заряджається. Підключив, встановив я двигун. Ось. Встановив двигун і запустив його. Запустив я його від зарядного пристрою. Ось. Зарядний пристрій 5 амперний, витягує. Все добре. Запустив ось так це все діло. Плюс-мінус запалення плюс. Курочок газу. Фази датчики холу також поки що так не запіновував, тому що це і перевірити вирішив його. Працює тихенько. Ой, опа, випало, ну нічого. Зараз. Дуже чудово працює, тихенько. Ось крутиться двигун, холостий хід.
0,80, 830 міліампер. Коли зараз різко нажму, 1,4 ампера, ток піднімається. Зараз знову різко. 1 ампер.
Ось так то. Вже темно, буду збирати це все діло в майстерні. Завтра заберу спиці і буду спицювати.
Аби працювати з партнерами та узгоджувати нові проєкти.
Як вияснилось, не так все просто і добре, як здається. Поки немає спиць, вирішив підігнати двигун і зробити якби підсилювачі дропаутів. Двигун сидить добре в самих штатних дропаутах. Ось він сидить, глибше його не посадиш. Глибше його не посадиш. І було вирішено ще підсилити його ось такими шайбами, які були в комплекті. З цієї сторони я приварив і зачистив ось таку шайбочку. Тут виборка, тому що мішає ось цей виступ на кріплення перекидки. Ось. А з іншої сторони вона трошки коротша получається. Також приварив, зачистив. Ось проварив добре. Звичайним інвертором. Ось кусочок уголка зажав в тіски, приварив, зачистив. Думаю, їх ще покрасити. Ну, пшикну балончиком. Ось, пшикну балончиком. І якщо тут відстань від дропаута, зараз покажу. Ось є отвір такий. І ми ставимо дуже, дуже.
Конкретна конкретні сім вимог, сім критеріїв копенгагенських для того, щоб наблизитися до членства в Європейському Союзі, але немає конкретики в наших стосунках з НАТО.
Друзі, прийшли мені спиці підсилені з подовженою різьбою. Нипеля, але
Ось два пункти
ці отвори, які були, тобто потрібно буде розсвердлювати, тому що не пролазять ніпеля. Буду розсвердлювати і знімати фаску, щоб пролізли ці ніпеля, тому що вони товстіші трошки. Зараз розсвердлю
цього замало. Цього просто замало.
і будемо спицювати двигун. Спицюю двигун трошки неудобно. Коротші спиці, довші спиці, коротші на сторону зірочок, довші на сторону ротора. Вже два ряда заспицював. Зараз я їх ось так закручу і буду спицювати. От, наступні два ряди. Ось такі справи. Залишилось ще доставити спиці. Тоді вже будемо. Все, колесико я заспицював в два хрести.
Заспицював, вирівняв. Годину сидів над тим, щоб вирівняти.
Дніпровський районний суд Києва засудив Владислава Мангера та Олексія Ларіна на 10 років позбавлення волі.
Ось.
Також вони мають виплатити родині Гандзюк компенсацію моральної шкоди
Вирівняв, рівненьке. Чуть-чуть, чуть-чуть б'є, але не дуже страшно. Резина також не ідеальна. Все, будемо буртувати.